Шановні гімназисти, наближаються новорічні свята. Це півріччя було сповнено різноманітними подіями та несподіванками. Більшість гімназистів написали моніторинги з різних предметів, а одинадцятикласники наполегливо готувалися до іспитів. Я бажаю усім вам добре відпочити, побачитися з рідними та друзями, адже новорічні миті вони незабутні. Я думаю, що другий семестр ми проведемо також успішно, як і у навчанні, так і у позакласній діяльності. Нас чекає багато конкурсів, заходів. Також гімназія виграла у національному проєкті «Відкритий світ». Тому ми отримуємо нове обладнання, яке допоможе нам відкрити нові, нові можливості та потенціал гімназистів. Я бажаю усім вам, учителям, працівникам гімназії, провести цей час для себе, з рідними, з найдорожчими людьми, набратися сил та прийти оновленими та бадьорими.